Так, всім добрий вечір. Ви знаходитесь на каналі Людмили Жосан "Візерунки мого життя". Сьогодні ми з вами будемо пекти пиріжки з капустою. Начинку я вже приготувала. Зараз будемо готувати тісто. Так, 100 грамів, 100 мл молока теплого, 20 грамів пресовані дрожжі, 2 столові ложки цукру. Так, все перемішую. Так, все перемішалося і додаю з общої маси борошна. Борошна тут 500, тут 600 грам. Добавляю сюди 2 столові ложки. Також перемішую. Так, перемішали, перемішали все добре. І нехай воно трішечки, накриваю, хай воно трішечки постоїть. Так, сюди його поставимо. І продовжуємо збирати далі. У нас два яйця, 2 столові ложки олії, дрібка солі, мені не сахар потім. Так, все перемішуємо, додаємо остаток молока. Молока всього 200 мл. Ми взяли 2 ложки до дріжджів, а остаток вливаємо сюди. Так. Тепер сюди ванільний цукор і будемо додавати потрішечки Борошно. Дріжджі, суміш з дріжджів вливаємо до яєць. Добренько перемішуємо. Так, і продовжуємо додавати борошно. Так, отак гарненько перемішуємо його. Тут треба додати, ще додамо сюди вершкове масло. Достатньо. Я в рецепті все пропишу, скільки чого я додаю. Може, прийдеться коригувати борошно, тому що щось жидковате виходить. Ну, побачимо. Так. Так, друзі, отаке тісточко у мене вийшло. Добре, гарне. Трішки прийшлось підкоректувати кількість борошна. Ну, я обов'язково пропишу це в рецепті, скільки його пішло. Так, тепер беру, змазую олійкою стіночки цієї посудинки і виложу сюди своє тістечко, накрию його і хай воно підходить. Підходить. Все.
Так, дівчата, отаке тісто добре у мене вийшло. Зараз я буду <clears throat> робити з нього шарики, колобочки і хай ще теж також трошки полежать. Так. Ось такі два гарні, таке гарнесеньке тісто. О, м'ягусіньке. До рук не липне зовсім. Я думаю, що пиріжки вийдуть. Дівчата, получилось у мене 18 таких от колобочків. І зараз я буду починати ліпити пиріжки. Так, трошки макаю руки. Это таким от образом розтягую. Скалка мені не потрібна. І сюди налажую капусточки. Так. Вот так. Нормально так. Налажую. І защіпую. Угу. Так, ну, такий пиріжочок отримала. І тут защипнулося все хорошо. І буду далі ліпити. Так, от таким знову ліплю пиріжок, заліплюю його дуже добренько руки. Так, це сюди, от таким от образом. На бочок. Все.
Так от жарю свої пирожечки. Ось, дівчатка, <laughs> мій кінечний результат. Отакі добрі, красиві пиріжки у нас вийшли з капустою. А от пишні, румяні, дуже вкусні. Ну, прийшлось по ходу міняти начинку. Прийшов внук зі школи і каже: "Бабушка, я хочу ще пиріжки з яблуками". Тому я йому відложила 5 колобочків, зробила начинку з яблук і зробила йому 5 пиріжочків з яблуками в духовці. Так що, дівчатка, тісто універсальне, користуйтеся їм, печіть, дуже вкусні. Можна і в духовці, і на сковорідки. Бачите, скільки начинки, на сковорідки все пропеклося. Тісто дуже добре, користуйтеся і все, і їжте на здоров'я. Все буде добре.